Нет репрессиям в Крыму! Сенцов не один! Свободу Олегу Сенцову! Нет репрессиям в Крыму! Нет репрессиям в Крыму! Нет репрессиям в Крыму!
Вже кілька днів звернулися до Еф Ес Бе Росії з запитом щодо надання інформації про Олега Сенцова. Відповіді немає на сьогодні. Звернулися росіяни, Російський Союз, Російський кіносоюз на чолі з Андрієм Прошкіним звернувся теж із вимогою щодо звільнення і просто хоча б надання інформації. Ну, поки що немає. За нашою інформацією, Сенцов вже в Москві. Е, ясно, що під арештом. Ну, на жаль, так, поки що інформації немає.
Сенцов нічого не знімав про Майдан. Сенцов був просто громадянином на Майдані. Е, і очевидно, що його арештували за його громадянську позицію. Він кримчанин, от, і він в Криму теж проявляв цю позицію, але вона абсолютно не пов'язана з ніякими насильницькими діями.
Те крупицы, которые мы получаем, это только информация, по ней очень сложно что-либо понять. Это мы собираем как мозаику из того, что же с ним происходит. Адвокат не может сказать, какое ему предъявлено обвинение. То есть он его еще не читал. Мы ничего особо не знаем. Мы знаем, что человека содержали, мы знаем, что его, ему инкриминируют организацию теракта, режиссеру. Ну, собственно говоря, что полнейший нонсенс и какая-то полнейшая дикость.
Чи, чи це якби страшно по відношенню до інших кінематографістів? Тут, я думаю, тут питання не в кінематографістах, це страшно по відношенню взагалі до людей, які залишились на території окупованого Криму, які не розділяють, так би мовити, думок щодо Криму саме там Путіна і його поплічників. Ось, по факту вони будуть, вони будуть їх нищити. Як от приклад Сенцова, це доказує те, що вони не зупиняються не перед чим.
Петицію написали на ім'я, звісно, Ф С Б Росії, тієї організації, яка затримала Олега Сенцова. Зараз зібрано дев'ятнадцять тисяч підписів за два дні. Зібрали дев'ятнадцять тисяч підписів зі всього світу. Багато кінематографістів підтримує. Вимагаємо негайного звільнення Олега Сенцова. І, по-перше, розумі-, по-перше, там вказано, що досі, тиждень вже пройшов, досі невідомо, розумієте, це тільки версія, що його затримали у підозрі те-, в тероризмі. А офіційного звинувачення досі нема. І, і зараз адвокату е, не дозволено розповсюджуватись е, по е, матеріалах справи. Адвокат отримав матеріали справи тільки дев'ятнадцятого травня, а Олега затримали одинадцятого травня. Тобто, уявляєте, тиждень людина була, в принципі, затримана без офіційних звинувачень.
Покажем, що ми браття козацького роду.